А деякі школи у США навчання і не переривали, запроваджуючи так звані літні школи з посиленого вивчення певних предметів. Серед них школа Медґар Еверс у нью-йоркському районі Бруклін. Саме про цю школу згадав президент Барак Обама у промові, присвяченій покращенню системи шкільної освіти у США, яка за багатьма показниками поступається більшості розвинутих країн світу. Президент закликав освітян уважніше придивитися до деяких шкіл, які за таких самих умов, як і інші, досягають вражаючих результатів. З подробицями Тетяна Ворожко.
Школа Медґар Еверс розташована у частині Брукліна, де мешкає переважно бідне чорношкіре населення. Втім, на бідність тут не зважають.
Poverty is not an excuse. Um, not having enough resources is not an excuse.
Не можна прикриватися бідністю або нестачею ресурсів. Насправді освіта – це єдине, що може врятувати наших дітей від економічної скрути, в якій перебувають їхні родини.
The thing is that education is the only thing that is going to liberate our students.
Діти тут навчаються мало не цілий рік. Всі студенти молодших та середніх класів зобов'язані відвідувати літню школу з вивчення мов та природничих наук. І не тому, що вони по цих предметах відстають, а навпаки, аби бути попереду. Це урок фізики у дев'ятому класі.
By the time you come back in uh, September, you're gonna be way ahead of everybody else because of the summer class.
Коли вони прийдуть до школи у вересні, то будуть на голову вище інших школярів завдяки літній школі.
Школярі переганяють однолітків з інших шкіл на кілька класів уперед. Ці учні восьмого класу вивчають фізику за підручниками одинадцятого класу.
These are not special gifted kids.
Це не обдаровані учні, це звичайні учні.
These are regular students.
Я хочу стати хірургом-педіатром, і навчання в цій школі допоможе мені вступити в університет.
Більшість хоче продовжувати займатися наукою, але не всі.
Я хочу бути політиком.
They rise to high expectations.
Вони багато від себе очікують, вони високо піднімають планку, і ми їм допомагаємо її подолати.
You set the bar high and you give them support to get over the bar.
Вілчер ставиться до викладання дуже прискіпливо. Під час уроку фізики він спостерігав за одним учнем, а потім поставив йому кілька питань. Після закінчення уроку він попросив вчителя поспілкуватися з його батьками. Хлопець не встигає.
I was not pleased with that student because he had not completed the problem that the teacher was doing on the board.
Мені не сподобалося, що учень не закінчив завдання, яке вчитель написав на дошці. У нас є абсолютно обов'язковим те, що учні мають робити все, що розглядає вчитель.
And um, it is imperative that all students,
І результати вражають.
what has happened over the past um, eight years is that our graduation rate has moved from sixty percent to ninety-three percent.
Протягом останніх восьми років відсоток студентів, які закінчують вищу школу, зріс з шістдесяти до дев'яноста трьох відсотків.
Але все-таки тут не очікували, що їх згадає президент у своїй промові.
Ми маємо вивчати інноваційні підходи, такі як Вища школа Бард, школа Медґар Еверс, які ставлять перед студентами високі вимоги та серйозно готують їх до вступу в університети.
Це було неймовірно, що я, Джозет Гаті, звичайна дівчина з Брукліну, ходжу в школу, про яку знає президент і яку він високо цінує.
It's really not about how much money you have, it's how you can spend the money that you have.
Це залежить не від того, скільки в тебе грошей, а від того, як ти ними розпоряджаєшся, наскільки по-творчому ти підходиш до розробки програм, які будуть приносити школярам найбільшу користь.
How creative are you in terms of creating the kind of programs that will benefit the students mostly?
А у Білому домі сподіваються, що цей підхід запозичить якомога більше директорів шкіл по всій країні. Тетяна Ворожко, Голос Америки.